Доброго дня, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді Honda Dunk скутер у нас 14 2014 року випуску. Так В такому цікавому дизайну У скутера відсутній багажник, такий стиль йому зробили, LED Оптика. Скутер не фарбований в заводському окрасі, без царапин, без пошкоджень у дуже гарному стані. Так. Такий в нас стан Скутер йде на легкосплавних дисках. Так, по гумі 3,2 Ага, 90-90 на 10 фірми Тімсом. Така гарна свіжа гума. Легкосплавні диски. Так, все, без ржавчини, без нічого, без корозії. Так, попереду ми маємо гідравлічну вилочку. З дисковим тормозом також легкосплавний диск. Так. Спереду у нас також 90-90 на 10. До речі, ще заводська передня гума. Так. 12858 у нас пробіг на скутеру також є система старт-стоп. щоб не буде не заводити дуже м'яко гарно працює масла фільтра все замінено Так, маємо тут такий бордачок. За все тут телефон, так як є. Зарядний пристрій у нас. Так. Такий великий, великий багажник і два шолома. Дуже велике зручне сидіння. Зараз працює. Звуковий сигнал теж працює. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка? Дзвоніть, пишіть. Завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня, вдалих покупок.